Кожне місто України – це як новий світ зі своїми барвами і традиціями. Воно може пахнути свіжозвареною кавою, може бриніти струнами нічних вуличних гітаристів, може з фуркотом кружляти із ранковими голубами попід дахами багатоповерхівок. Місто може невдоволено деренчати моторами автомобілів у щоденних виснажливих заторах, а іноді м'яко шелестіти хвилями річки або моря. Місто може лунати старовинними дзвонами величних храмів із духом історії, а може перехоплювати подих величчю стародавніх гір і далеким голосом трембіт. Сьогодні міста лунають сиренами повітряної тривоги, ранковими, обідніми, вечірніми і нічними вибухами. Болять осколками снарядів і ржавіють під дощем протитанковими їжаками. Але кожне місто прекрасне по-своєму, своєю строкатістю і неодноманітністю, людьми і посмішками, ароматами і звуками. У проєкті «Голоси міст України» кожна точка на карті зазвучить для вас по-новому, по-особливому, з душею і власним неповторним світом. Я буду вашим провідником, а ви спробуйте побачити, почути. Глибоко вдихніть, зручно вмостіться, ми вирушаємо.